І що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Сашко, і сьогодні це моє нове літнє круте відео. І сьогодні в цьому відео я опинився в потязі, тому що сьогодні настав момент поїздка в літній табір. Зараз ми їдемо на потязі Укрзалізниця. Все капець як круто. Відпочинок та пригоди мої починаються, моя мрія потроху здійснилася. Ось ми проїжджаємо багато чого. Коротше, цікаво у нас тут. Ми зараз уже тихенько їдемо, потім будемо їхати швидко. Їхати дуже довго. Їхати прям не капець як довго, всю ніч їхати. А потім ми перебуваємо десь о 9:23 ранку. І будемо далі вирушати, так. Що ж, я вам раджу поставити вподобайки на це відео, якщо ви просто його чекали, ну не то що чекали, а не очікували його побачити. Відео буде таке невеличке. Зараз я зроблю таку маленьку паузу і покажу, де ми їдемо. Тому не перемикайтесь, я скоро до вас повернусь. Так, друзі, ми вже їдемо швидко і гляньте, який красивий ліс ми тут проїжджаємо, якщо ви його бачите. Коротше, я це відео почав знімати так, тому що я ж їду, як я сказав, в літній табір, я вас уже попереджав на минулих своїх відео. І, коротше, пригоди починаються. Я хотів вас ще попередити, що я відкриваю новий міні-серіал, який називається «Відпочинок у українському літньому таборі». Будуть серії, ну якщо буде можливість, я буду знімати по серії. Ось такі от, коротше, справи. Це такий початок, можна сказати, серіалу. Це не перша серія. Перша серія буде вже в самому літньому таборі. Тому, якщо ви не очікували побачити це відео, ви просто вліпіть вподобайку і підпишіться на мій канал. У мене вже 96 підписників, це капець як багато. Ось такі от, коротше, справи. Ролик такий буде невеличкий, двоххвилинний. Десь так от. Коротше, все, що хотів, я сказав, що у мене буде міні-серіал по літньому табору. Серію я буду викладати, коли буде можливість, но ви поставте вподобайку і привітайте мене в коментарях, що я їду нарешті в літній табір. Ну все, з вами був Сашко, всім гарного настрою та до зустрічі до мого літнього табору.